Вітаю, дорогі глядачі. Дехто помітив мої депресивні стани і настрої останнім часом. Я просто хочу сказати, що я все одно вірю в Україну і вірю в її процвітання, не дивлячись ні на що. Мої настрої обумовлюються моїми внутрішніми переживаннями та особистим життям, тому що я також жива людина, от про це й хочу й поговорити. Я втратив останню ілюзію та надію стосовно того, що мій знайомий під Авдіївкою все одно, що все з ним добре, тому що насправді я розумію, що все недобре, тому що якщо раніше він мені писав кожного дня, і ми з ним давно переписувалися і давно спілкувалися, кожного дня практично спілкувалися, то вже місяць часу він взагалі не виходить на зв'язок. Ті карти, які я йому посилав, бо він в мене вчився на циганській колоді гадати, я ж курси ще викладаю циганських карт, я вчу людей гадати, то ці карти так і залишилися на новій пошті під Авдіївкою. Я зробив переадресацію, вони повернуться до мене назад. Дві колоди, одна колода таро і одна колода циганських карт. Вони не користовані, вони навіть одні не розпечатані, інші просто в мішечку. Вони жодного разу не були користовані. Я от про що подумав. Цей мій знайомий мені, звичайно, що, бо він людина чесна, оплатив курси гадання на картах. Але оскільки я його не навчив, ну, з понятних причин, з очевидних причин, я його не навчив гадати. Мені в цьому житті нічого чужого не треба. Я людина чесна, я людина благородна. Знаєте, якби це не звучало парадоксально для людини, яка позиціонує себе як циганський екстрасенс, але мені в цьому житті ніколи нічого чужого не було потрібно. Мені свого вистачало. Якщо я з людей беру гроші, то я за ці гроші відповідно надаю певні послуги. Я ніколи нікого не вкрав, я жодної копійки в жодної людини не взяв. Я не так вихований. Мене по-іншому виховували. Тому ці гроші я вважаю, що я не заслужив. Тобто це, по суті, 6 тисяч гривень курс гадання на картах був. Ці 6 тисяч я переведу на офіційний рахунок ЗСУ. Квитанцію про оплату рахунку я продемонструю в своїх сторісах на соцмережах, Фейсбуці, Instagram, щоб ви побачили, що я ці гроші таки перевів на офіційний рахунок ЗСУ. І в мене виникла ідея ці дві колоди, які мені повернуться по переадресації, можете запропонувати свою ціну, влаштуємо щось типу аукціона. Хто запропонує найвищу ціну, тому я цю колоду перешлю одну і другу. І відповідно, ті гроші, які ви мені, власне кажучи, заплатите за ці дві колоди, я також переведу на офіційний рахунок ЗСУ. Тому що я знаю свого друга, я знаю його, я знаю, яке би в нього було бажання. І тому я вважаю, що це було би Справедливо. Це було би дуже справедливо по відношенню до нього. Тому я ж кажу, ті гроші, які він мені оплатив за курси, я переведу на офіційний рахунок ЗСУ. Мені чужого нічого не треба в цьому житті. Я людина достойна. Я ніколи не крисятнічав, я ніколи ні в кого копійки зайвої не взяв. Я вважаю, що це аморально, тим паче, якщо це пов'язано з війною. Я на війні ніколи би не мав совісті наживатися. Я ці гроші переведу на рахунок ЗСУ, ці 6 тисяч, за які він мені заплатив за курси. А за колоди, хто запропонує скільки, то я також спишемося, напишете на мій робочий номер телефону, я також їх перешлю, і гроші, відповідно, теж переведу на офіційний рахунок ЗСУ. Тому що я думаю, що така була би його воля, я думаю, що він би так би хотів, і я думаю, що так було би правильно і достойно. Ну, все в житті відбувається, напевне, в цьому теж десь, це десь могло статися, мало статися, хоча і це дуже шкода, що таке відбувається. Але вже як є. Тому давайте поступати благородно, давайте будемо добрими один до одного, людяними один до одного. Дуже важливо підтримувати один одного, любити один одного і бути чесними в такі непрості часи. Багато хто з мене прикалується, багато хто з мене сміється, поки там пока смотрел відео, кошелек пропал і всяке таке пишуть. Я на це не звертаю уваги. Головне, що я знаю, який я є насправді. Я знаю себе, я знаю, і моя совість чиста перед вищими силами, перед Господом Богом. Я знаю, який я є. А те, що всякі там дебіли пишуть, то я на таке навіть не звертаю уваги. Так що собаки гавкають, караван іде. Так що волю свого друга я таким чином хотів би виконати. Я думаю, що це було би доречно. Бажаю вам всього найкращого.